Черкаські пожежники б'ють на сполох. Долю їхнього навчального закладу вирішив колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, котрий підписав розпорядження щодо реорганізації Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Як стверджує керівництво черкаських пожежників, усі заходи з оптимізації зводились до ліквідації інституту до двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Завдяки підтримці обласної влади виконання злочинного рішення тимчасово призупинене. Крім того, ліквідовувати навчальний заклад має право лише Кабінет міністрів.
одинадцятого грудня появився лист, доповідна записка цього ж керівника на голову Державної служби надзвичайних ситуацій Боч-, Бочковського Сергія Станіславовича, в якому було запропоновано варіанти оптимізації освіти і науки, які зводились до ліквідації Черкаського інституту пожежної безпеки. І вже тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року було розпорядження голови з надзвичайних ситуацій, Державної служби надзвичайних ситуацій. Цим розпорядженням були розписані етапи ліквідації нашого навчального закладу.
Не задля того, що треба зберегти навчальний заклад, аби зберегти для когось місце роботи. А тут справа зовсім в іншому. Справа набагато глибша. За останній рік, до речі, мені на цій посаді довелося кілька разів побувати у Інституті пожежної безпеки. І я хочу сказати, що я вражена була тим порядком, який там наведений, тою підготовкою курсантів. І найбільше, що мене вражало, це якраз саме той і патріотизм засвідчений, і ті практичні уміння, які наші хлопці і дівчата показували під час різних заходів. А особливо ж мене вразило те, що ось такі практичні вміння вони набували вже, знаєте, в ситуації абсолютно конкретній, коли ми мали городище із тою такою серйозною, будемо казати, катастрофою.
Буквально вчора закінчила роботу комісія Міністерства освіти по перевірці матеріально-технічної бази трьох наших вищих учбових закладів, це Львівського, Черкаського і Харківського, по матеріально-технічній базі, це по, по, по спортивній, спортивному напрямку. Да? І ще немає, однак мені хлопці дзвонили сьогодні, і висновок комісії буде те, що кращий заклад – це Черкаський. Поки що можемо говорити, що ми зупинили.
Зупинили, воно на контролі знаходиться і в адміністрації президента, і в Кабінеті міністрів, і сьогодні вже віце-прем'єр, я ще раз хочу сказати про те, що віце-прем'єр вже створює комісію також і підключається Міністерство охорони здоров'я. Те, що хотіло зробити служба по закриттю даного закладу, я думаю, що ми відбили. Хай знає служба про те, що готові воювати до кінця і громада, а також і викладацький склад разом із студентами.
Знищити захотів. Навіть слова.